Діяння апостолів, розділ 9. Савл, іще дихаючи погрозою та вбивством на Господніх учнів, прийшов до архієрея і попросив у нього листів у Дамаск до синагог, щоб коли знайде яких-небудь чоловіків та жінок, що тримаються цього визнання, привести їх зв'язаними в Єрусалим. Коли ж він був у дорозі і наближався до Дамаску, зненацька засяяло навкруг нього світло з неба, і він, упавши на землю, почув голос, що говорив до нього: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш?» Він запитав: «Хто ти, Господи?» А той: «Я, Ісус, що його ти переслідуєш. Встань же та йди в місто, і тобі скажуть, що маєш робити». А мужі, що йшли з ним, стояли онімілі з дива, бо вони чули голос, але не бачили нікого. Встав Савл з землі, і хоч очі його були відкриті, не бачив він нічого. Тож узяли його за руку і ввели у Дамаск. Був він там 3 дні невидющим, не їв і не пив нічого. А був у Дамаску один учень на ім'я Ананія. Господь сказав до нього у видінні: «Ананіє!» Той озвався: «Ось я, Господи». Тоді Господь до нього: «Встань та йди на вулицю, що зветься Простою, і шукай у домі Юди Савла на ім'я Тарсянина. Он він молиться». І бачив Савл у видінні чоловіка на ім'я Ананія, як він увійшов і поклав на нього руки, щоб прозрів знову. Ананія ж відповів: «Господи, чув я від багатьох про того чоловіка, скільки він зла заподіяв Твоїм святим в Єрусалимі. Та й тут він має владу від архієреїв в'язати всіх, що прикликають Твоє ім'я».
Але Господь сказав до нього: «Іди, бо він для мене вибране знаряддя, щоб занести моє ім'я перед поган, царів і синів Ізраїля. Я бо йому покажу, скільки він має витерпіти за моє ім'я». Відійшов Ананія і, увійшовши в дім та поклавши на Савла руки, мовив: «Савле, брате, Господь послав мене, Ісус, що з'явився тобі в дорозі, якою ти йшов, щоби ти прозрів знову і сповнився Святим Духом». І вмить, немов луска з очей йому впала, і він прозрів знову. І зараз же хрестився. Потім прийняв поживу та покріпився на силах. І перебув кілька днів з учнями, які були в Дамаску. І зараз же почав по синагогах проповідувати Ісуса, що Він – Син Божий. Усі, що чули, дивувались і казали: «Чи це не той, що в Єрусалимі лютував проти тих, які це ім'я призивають, та й що сюди прибув на те, щоб зв'язаними їх вести до архієреїв?» А Савл дедалі дужчав і бентежив юдеїв, які мешкали в Дамаску, доводячи, що цей Ісус – Христос. Як минуло доволі часу, юдеї змовилися, щоб його вбити, але Савл довідався про їхню змову. День і ніч чатували вони при воротях, щоби його вбити. Та учні взяли його вночі і по мурі спустили в коші. Прибувши ж у Єрусалим, він пробував пристати до учнів, та всі його боялися, не віривши, що він учень. Тоді Варнава взяв його, привів до апостолів і розповів їм, як Савл у дорозі бачив Господа і що говорив до нього, і як він проповідував відважно в Дамаску ім'я Ісуса. І він був з ними, виходячи і входячи до Єрусалиму та проповідуючи сміливо ім'я Господнє. А й розмовляв і змагався з геленістами. Однак вони намагалися його вбити. Брати ж, довідавшись про те, відвели його в Кесарію і вислали в Тарс. Отож церква по всій Юдеї, Галилеї і Самарії мала спокій. Будуючись і ходячи в Господнім страсі, наповнялася вона втіхою Святого Духа.
І сталося, що Петро, обходячи всі усюди, прибув і до святих, що мешкали в Лідді. Там він знайшов одного чоловіка на ім'я Еней, що лежав на ліжку 8 років і був паралітик. Петро сказав до нього: «Енею, Ісус Христос тебе оздоровляє. Устань і сам постели собі ліжко». І вмить той підвівся. І бачили його всі мешканці Лідди та Сарону, і навернулися вони до Господа. Була ж у Яффі одна учениця на ім'я Тавита, що значить у перекладі Дорка, Сарна. Вона була повна добрих діл та милостині, що чинила. І сталося тими днями, що вона занедужала і умерла. Обмили її і поклали в горниці. А що Лідда лежить близько Яффи, учні, почувши, що Петро там, послали двох чоловіків з просьбою до нього: «Не отягайся прийти аж до нас». Петро негайно рушив з ними. І як прийшов, вони його повели наверх у горницю, де всі вдови оточили його з плачем, показуючи йому сукні і плащі, що їх робила Дорка, бувши з ними. Велівши всім вийти з хати, Петро став на коліна і почав молитися, а повернувшись до тіла, мовив: «Тавито, встань!» І та відкрила свої очі і, побачивши Петра, сіла. Він же подав їй руку та й підвів її, і, прикликавши святих та вдів, поставив її живою. Довідалась про це вся Яффа, і багато повірило в Господа. Доволі днів Петро перебував у Яффі в одного кожум'яки Симона. Послання до Римлян, розділ 12. Тож благаю вас, брати, через милосердя Боже, віддати тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові на богослужбу від вас розумну. І не вподібнюйтесь до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале.
Ласкою, яка мені дана, я кажу кожному з вас не думати понад те, що треба думати, а думати скромно, мірою віри, якою Бог наділив кожного. Бо як в одному тілі маємо багато членів, і всі члени не виконують ту саму роботу, отак і ми, численні, одне в Христі тіло, і кожен один одному член. Маючи ж згідно з даною нам благодаттю різні дари, коли то дар пророцтва, виконуймо його мірою віри. Хто має дар служіння, нехай служить, хто навчання, нехай навчає, хто напоумлення, нехай напоумляє, хто дає, давай у простоті, хто головує, головуй дбайливо, хто милосердиться, роби це з радістю. Любов нехай буде нелицемірна. Ненавидівши зло, приставайте до добра. Любіть один одного братньою любов'ю. Пошаною один одного випереджайте. В ревності не будьте ліниві, духом горіть, Господові служіть. Будьте веселі в надії, в горі терпеливі, в молитві витривалі. Святих у потребах спомагайте і дбайте про гостинність. Благословляйте тих, що вас гонять. Благословляйте, не проклинайте. Радуйтеся з тими, що радуються, плачте з тими, що плачуть. Між собою будьте однієї думки, про високе не мудруйте, радше до покірного схиляйтеся. Не будьте зарозумілі на себе. Нікому злом за зло не віддавайте. Дбайте перед усіма людьми про добро. Коли можливо, наскільки це від вас залежить, будьте з усіма людьми в мирі. Самих себе не відомщайте, любі, а дайте місце гніву Божому. Написано бо: «Мені належить помста, я відплачу, говорить Господь. А коли твій ворог голодує, нагодуй його, і коли має спрагу, дай йому напитися, бо, роблячи це, ти нагромаджуєш йому на голову розпалене вугілля. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром.
Псалом 104. Благослови, душе моя, Господа. Господи, Боже мій, великий єси вельми, Ти одягнувсь величчю і красою, Ти світлом, неначе ризою покрився, Ти розіп'яв, неначе намет, небо. Ти збудував твої горниці в водах, і з хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру. Вітри своїми посланцями учиняєш, полум'я вогнене слугами своїми. Ти заснував землю на її підвалинах, не захитається повіки вічні. Безоднею, немов одежею, покрив її, понад горами стали води. Перед погрозою Твоєю вони втікали, перед голосом грому Твого тремтіли. Звелися гори, зійшли долини до місця, що Ти їм призначив, поставив їм границю, якої не перейдуть, щоб знову покрити землю. Джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами. Усю звірину, що в полі, вони напувають, дикі осли там гасять свою спрагу. Над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос. Ти напуваєш гори з твоїх горниць, земля насичується плодом діл твоїх. Вирощуєш траву для скоту, зела на вжиток людям, щоб хліб із землі добували, вино, що серце людське звеселяє, олію, щоб від неї ясніло обличчя, і хліб, що скріплює серце людське. Насичуються дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх. На них гніздяться птиці, бусли, на кипарисах їхнє житло. Високі гори для кіз диких, скелі для борсуків притулок. Ти створив місяць, щоб значити пори, сонце знає свій захід. Наводиш темряву, і ніч надходить, що в ній ворушаться усі звірі дібровні. Левенята рикають за здобиччю своєю, поживи від Бога собі просять. Ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх барлогах. Виходить чоловік до свого діла і до своєї праці аж до вечора. Яка їх твоїх діл, Господи, сила!
У мудрості усе ти створив, повна земля твоїх створінь. Ось море велике, прешироке, у ньому плазунів безліку, звірів малих і великих, там кораблі проходять, є і левіатан, котрого ти створив, щоб ним бавитися. Усі вони від тебе дожидають, щоб дав їм у свій час поживу. Коли даєш їм, вони її збирають, як розтулюєш твою руку, вони насичуються благом. Вони бентежаться, коли ховаєш вид твій. Як забираєш дух у них, вони гинуть і повертаються в свій порох. Зішлеш твій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Спогляне він на землю, і вона стрясається. Торкнеться гір, вони димують. Я буду Господові співати, поки життя мого, псалми співатиму, скільки буду жити. Хай буде приємна йому моя пісня, у Господі я веселитимусь. Хай грішники з землі щезнуть, і беззаконних більше хай не буде. Благослови, душе моя, Господа. Алілуя! Книга Приповідок, розділ 29. Хто від картання стає тугошиєм, того розіб'ють умить, і то невигойно. Коли праведних багато, народ радіє, а як лихі панують, народ стогне. Хто любить мудрість, той веселить батька свого, а хто вчащає до блудниць, своє майно марнує. Цар правотою скріплює країну, а ласий на податки її руйнує. Хто лестить ближньому своєму, той сіть стелить йому під ноги. В переступі лихого чоловіка пастка, а праведний співає і радується.
Праведний знає справу бідних, а розбещений не має зрозуміння. Глузливі піднімають догори дном ціле місто, а мудрі гнів утихомирюють. Коли мудрий посперечається з дурнем, то сердиться він чи сміється, не має спокою. Невинного не люблять душогубці, а праведні про його душу дбають. Дурний усю свою досаду виливає, а мудрий здержує її в собі. Коли князь вислухає слова брехливі, усі його слуги ледачі. Бідний і здирці зустрічаються, та Господь освічує очі цього і тих. Якщо цар судить по правді бідних, престол його назавжди утвердиться. Різка і докір надають мудрості, дитина ж, залишена на призволяще, соромить матір. Якщо множаться безбожні, множаться злочини, та праведні побачать їх погибель. Наставляй сина твого, і дасть тобі спокій. Він дасть потіху твоєму серцю. Коли нема видіння, народ розпускається. Щасливий той, хто додержує закону. Словами раба не поправити, навіть коли розуміє, не послухає. Чи бачив ти чоловіка, прудкого до розмови? На дурня більш надії, ніж на нього. Якщо слугу змалку в розкошах тримати, він наостанку стане невдячний. Гнівливий чоловік здіймає сварку, і гарячий множить провини. Гординя чоловіка його принизить, а покірний духом досягне честі. Хто зі злодієм паює, ненавидить власну душу. Він чує закляття та усе ж таки не повідомляє. Хто людей боїться, той у сильце попаде, а хто на Господа вповає, той в безпеці.
Багато тих, що шукають ласки князя, та право кожного від Господа походить. Гидота праведним, муж нечестивий. Хто ж ходить правою дорогою, гидота злому. Книга пророка Єзекиїла, розділ 47. Потім привів мене назад до входу в храм, аж ось з-під порога храму тече вода на схід, бо храм стояв лицем на схід. Вода текла з-під споду, з правого боку храму, на південь від жертовника. І вивів мене північними ворітьми, і зовні обвів мене до зовнішніх воріт, звернених на схід. Аж ось вода точилася з правого боку. Пішов той чоловік на схід і, державши в руці шнурок, відміряв 1000 ліктів і перевів мене через воду. Води було по кісточки. Відміряв ще 1000 і перевів мене через воду. Води було по коліна. І ще відміряв 1000 і перевів мене. Води було по крижі. І ще відміряв 1000, та потік уже був такий, що я не міг перейти, бо вода була так високо, що треба було плисти, не можна було перейти потоку. І сказав мені: «Бачиш, сину чоловічий?» І повів мене, і привів назад на берег потоку. Як я повернувся назад, аж ось на берегах потоку дуже багато дерев по цім і по тім боці. І сказав до мене: «Ця вода тече в східній край. Вона пливе Аравою і увіллється в море. Вона ввіллється в море, і вода в ньому стане здоровою. Скрізь, де пройде той потік, кожна жива тварина, що рухається в ньому, буде жити. Риби буде дуже багато, бо там, де пройде ця вода, оздоровить усе, і де пройде той потік, усе буде жити. На берегах його стоятимуть рибалки, від Енгеді до Енеглаїму будуть розіп'яті неводи. Риба в ньому буде така сама, як риба у великім морі, і буде її дуже багато.
Його болота і його затони не стануть здоровими, їх полишать на сіль. Понад потоком, на його берегах, по цім і по тім боці, ростимуть усякі овочеві дерева, листя на них не буде в'янути, і плоди на них не будуть переставати родити. Вони будуть щомісяця достигати, бо вода для них тече зо святині. Плоди їхні будуть на харч, а листя на ліки. Так говорить Господь Бог. Ось вам границі землі, що ви розділите в насліддя 12 колінам Ізраїля, давши Йосифові дві частки. Ви унаслідуєте всі рівно, так, як то я був поклявся, піднявши мою руку, дати її вашим батькам. Ця земля випаде вам у насліддя. Ось границя країни з північного боку, починаючи від Великого моря через Хетлон до входу Хамат, до місцевостей Цедат, Берот, Сівраїм, що між Дамаським та Хаматським краєм, Хацер-Енон, що на границі Хаврану. Границя, отже, буде йти від моря до Хацер-Енону, до Дамаської границі на півночі і до Хаматської границі. Це з північного боку. А зо східнього боку, між Хавраном та Дамаском, між Гілеадом та Ізраїльською землею, Йордан буде границею аж до Східнього моря, до Тамару. Це зо східнього боку. Південний бік, на південь, від Тамару до вод Меріви коло Кадешу, попри потік до Великого моря. Це з південного боку, з півдня. Західній бік. Велике море від границі аж перед вхід у Хамат. Це з західнього боку. Ви поділите собі цю землю за колінами Ізраїля. Ви поділите її за жеребом у насліддя собі і чужинцям, що перебуватимуть у вас, що породили дітей у вас. Ви обходитиметеся з ними, як із тубільцями між синами Ізраїля. Вони з вами розділять по жеребку насліддя серед колін Ізраїля. В якому коліні перебуває чужинець, у тому і дасте йому насліддя. Каже слово Господа Бога.